Нам задають багато, і я дуже люблю читати. Взяла на літо книжку «Чарлі і шоколадна фабрика» і «Аліса в країні чудес». Прочитала, дуже цікава книжка.
П'ятикласниця Дар'я Марія – постійний відвідувач бібліотеки.
Там йдеться про
Їй, як всім іншим учням, видали список рекомендованої літератури на літо. Але і без нього дівчинка багато читає. Однак таких, як вона, меншість. Хтось зі школярів самотужки проявляє цікавість до читання, а когось стимулюють батьки.
Ну, збираюсь прочитати около 5-6 книг, бо у мене, ну, не вийде прочитати всі. Тому що нам задали, ну, велику кількість цих книг.
Працівники бібліотеки відзначають, в останні роки, не дивлячись на жорстку конкуренцію комп'ютера, кількість дітей, які читають друковані книги, зросла. Пояснюється тим, що екран монітора не може замінити паперових сторінок і, відповідно, не може передати притаманний їм дух.
Ми помічаємо щороку, що збільшується тенденція до читання. Тобто починають більше діти вивчати літературу, ту, яку їм рекомендують для читання літом. І я вважаю, що це дуже корисно, тому що потім протягом навчального року вони не будуть мати змоги цю всю літературу перечитати. Дійсно, що зараз почали дуже багато діток приходити з списками літератури. На жаль, не всі списки літератури ми можемо задовольнити.
Дітей, які не виявляють бажання читати, спеціалісти рекомендують заохочувати. На думку фахівців, ефективними є методи візуалізації, змалювання сюжету на папері або театралізації, ілюстрація прочитаного твору підручними засобами. Проте найголовніше – це власний приклад батьків.
То есть дети же в первую очередь берут пример с родителей. И поэтому здесь возникают сложности, потому что если ребенок никогда не видит читающих родителей, ну, ему очень сложно самому заставить, во-первых, себя читать, во-вторых, заставить ребенка читать никакой пользы не принесет, потому что это будет чисто техническое чтение.
Прочитати хоча б частину творів, які задають на літо, важливо. Це допоможе підготуватись та розвантажити дитину під час нового навчального року. Та виконувати план необхідно правильно, щоб дитині було цікаво. Слід знайти гармонію між відпочинком та навчанням, а ще краще майстерно їх поєднати, наголошують спеціалісти.